Повернути ядерний статус. Депутати-свободівців пропонують Верховній Раді відновити статус України як ядерної держави. Відповідний проект постанови зареєстрували у парламенті ще 23 липня. Втім, чи підтримають їхню ініціативу народні обранці і чи реально повернути країні ядерний статус, дізнавалась Оксана Гуменяк.
Україні потрібно негайно повернути собі статус ядерної держави, переконаний один із ініціаторів законопроекту Руслан Марцінків. Обранець стверджує, потенціал, аби його відновити, Україні є.
На щастя, сьогодні є фахівці, які ще можуть відновити наш ядерний потенціал, які працювали з ядерною зброєю, і ми цікавилися. І для цього потрібно не такий великий час і не такі аж великі кошти, якщо порівняти з тим, що відбувається сьогодні в Україні, гинуть наші українці, наші побратими. До півроку фахівці нам сказали, і приблизно це коштує 2 мільярда умовних одиниць.
Україна як позаблокова держава не здатна самостійно себе захистити, а міжнародне співтовариство не виконало своїх зобов'язань щодо Будапештського меморандуму, говорить нардеп. Втім, чи підтримують ініціативу свободівців інші обранці, буде видно на найближчому засіданні парламенту.
Наступне пленарне засідання планується з 12 серпня, і будемо надіятися, що він буде поставлений на голосування сесії Верховної Ради. Зрештою, я би хотів сказати, що ця постанова, ми думаємо, мала би стимулювати в першу чергу країни, які брали гарантію, зокрема, за цілісність нашої територіальної.
Однак вагоме слово у цьому питанні за президентом. Нардеп запевняє, якщо Верховна Рада не підтримує їхнього законопроекту у цьому складі, виноситимуть його як одне із першочергових вже у наступному парламенті.